Всім привіт! Ми автосалон «Авторитет Сміла». Найбільший автосалон авто з пробігом в Черкаській області. У нас на майданчику понад вісімдесят шість автомобілів на будь-який ваш смак та бюджет. Зараз ви можете побачити наглядний приклад наших кросоверів в автосалоні. Є різні марки по будь-якому бюджету, наприклад, Hyundai дванадцять триста, Toyota шість триста, і їх дуже багато. Надаємо такі послуги, як авто в кредит та лізинг. Також у нас доступний трейдин. Функція авто на комісію, тобто ви можете пригнати свою автівочку до нас та встановити її на комісію. Знаходимося ми в місті Сміла, вулиця Тараса Шевченка, вісімдесят один. Подивіться просто на цю кількість автомобілів. Ви можете звернутися за нашими контактами, які будуть вказані в описі цього відео. Будемо раді працювати з кожним.